Чи є взагалі в Україні можливості для реабілітації психічних пацієнтів, пацієнтів психічно хворих, це ті ж самі пацієнти з Пе Те Ес Ер? Тобто ми дуже багато зараз говоримо саме про лікування, що робити.
Ви розумієте, чому весь світ зараз звертається до ноотропних, до фітоноотропних препаратів. Ноотропи завжди, от у мене така думка, коли з'явився тільки мемостим на нашому ринку, от колись у нас був цинарізін такий препарат, ну, такі люди мого вже віку пам'ятають, що це було дуже так ефективна комбінація два в одному, тому що чистий ноотроп, він має дуже багато протипоказів. Але коли, коли його м'яко отак от поєднують і комбінують, то це дуже гарне поєднання, і воно попереджає ускладнення тих важких станів, коли вже ото що сім'ї кажуть, да, що потребує якогось додаткового лікування, психіатричного лікування, клініки і таке інше. От коли на початкових етапах призначити таке лікування, то не буде таких важких станів.